27 серпня 2024 року, Ялта у Дніпропетровській області. Дуже гарно вирощена цибулька. Саме як з точки зору зберігання трохи пересушена. Ну, я б навіть сказав би не трохи, а доволі сильно пересушена. Але ще можна при ручному збиранні можна ще зібрати і закласти на зберігання. Ось так вона не дуже довго може зберігатися, саме вже коли пересушена. І зараз ми ще перевіримо фітосанітарний стан, подивимось на неї і поміряємо кількість сухих розчинних речовин. Отак виглядає нібито пустий рядок, але якщо так от придивитися, опа, і з'являється цибулька. Отак знов, нічого нема. Оп. Оп, і підняли. І така краса. Оце після сушечки обітреться, тобто відійде оця грязна чешуя, і буде отака краса. Оце буде йти на зберігання і можна буде перед Новим роком покуштувати. Відносно наскільки він смачний, я вам можу сказати пізніше, напишу в коментарях, якщо комусь буде то цікаво. Ось отаке. То що в цьому сезоні ще й позберігаємо Ялту. Діляночка прям не дуже-дуже велика, але тим не менше, як для такої цибульки, то доволі непогана. Дивіться, яка на всю ладоху цибулина. Клас. Пишіть в коментарях, хто полюбляє ялтинську цибулю. Ось так вона називається. І чому? Отак от вона вже виглядає зафасованою. Прям вогонь-вогонь.